Друзі, усіх вітаю! Подивіться на цю милоту. Боняша вже трошки адаптувалася. Дивіться на цих карапузів малих. Це просто щось з чимось. Вона майже постійно біля них, дуже рідко від них відходить. Там буквально на півгодиночки. Я навіть буває її сама виношу. На вулицю вона погуляє, там зробить свої всі справи і приходить назад до них. Для неї тут водичка стоїть, я залишаю. Ці мишенятка малесенькі такі. Ну, вона така справжня мама. Справжня, справжня мама. Дуже їх любить. Да, Боняш? Да. Да, в нас така спека, що просто нема чим дихати. Ні в будинку, ні на вулиці. Ось такі в нас малята. Я їй сьогодні вже поставила ящик, бо вони так перекочуються. <clears throat> Я просто переживаю, щоб вони звідси не впали на підлогу. Перестелила їм. Ось і вони відпочивають. Ось як ногу закинула. Ой, баняшка. Ось такі справи. Звідси вона не хоче йти, я перестеляла їх, поставила тако збоку. Вона в зуби бігом і на це місце їх швиденько. То, напевно, що буде без шансів, що їх кудись переселити. Ну, хай поки малесенькі такі, то будуть тут. Ось так. А я собі хочу ось приготувала тут місце, хочу манікюр зробити. Бо там в тій кімнаті, там де столик, там дуже жарко, сонце попадає, прямо жарко. Ось. Вчора тут приклеїла градусник на вікно, він впав, він, напевно, що зламався, бо щось тут вище п'ятдесяти. І там якісь, да, він, напевно, що поламався. Зараз я другого поставлю, перевірю, яка температура. Бо якась аномальна температура, якщо чесно кажучи. Ні, градусник не поламався. Я думала, що він впав з вікна і якийсь збой пішов. Я ось занесла його в сарайчик, на бетонну підлогу поставила, і зараз температура спускається, бачите? До тридцяти п'яти майже. Ну, десь тридцять шість тридцять сім. А було вище п'ятдесяти на вулиці. І це справді так. Я хочу, не можу навіть зняти відео, тому що телефон перегрівається буквально за одну хвилину. Так що... Жарко, да? І тобі жарко. Кожуха доброго маєш. Зараз наберу відро води, покупаюся. Да?
Лорд, чого ти мав? Все, заспокойся. Лордік. Тікай, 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 тікай. Тікай. Давай.
Все таке зів'яле, зів'яле. Огірочки бідні похилилися. Треба вже збирати їх тут вже багатенько. Таких маленьких, якраз самі смачні. Ой, боже, бідне, бідне все бідне. М, Тут ця помідора похилилась. Тепер персик хороший приріст дав цього року, я пересадила. Це карликовий, виходить. Чи гарно підріс. Ой. Ось полуничка яка вже. Дуже суха, як. Ось це ремонтантна. Ця щось пропала. Я поливала, думала, що від води, але ні, не від води. Щось, мені кажеться, що там всередині щось завелось, треба викопати, подивитись. Може, це ця личинка, вони зараз є чи немає. Не знаю. Якісь жучки. О, ось тут така. Ой.
Ось тут в мене вже чорнобривчики зацвіли. Жовтенький, другий сорт. Ну, він ще не повністю розкрився, але вже можна побачити, чи ні, чи це... А, ні, це не такий, це мені показалось, що він жовтий. А він такий з цією коричневою кайомочкою. Ну, нічого. Ось такий. Напевно, що буде такий, як там. От буде красиво, коли вони всі зацвітуть повністю. Повністю шапка буде. З цих чор... Боже, навіть говорити важко, таке сонце. Це які вже ці гарні бегонії повиростали. Так швидко якось. Такі листя пружне-пружне в них. Це, по ідеї, всі три різні сорти мають бути, бо в кожної бегонії різне листя. І ці гладіолуси, не знаю, чи вони будуть цвісти, чи не будуть. Ну, вони пізно посаджені. Може, і не будуть. Побачимо. І тут щось поки теж нічого не видно. Ну, цибулини пізно, пізно посаджені, то не дивно ж. На наступний рік будуть. Ось тут е, ялівець я раніше садила. Е, тут він ріс, виходить. Він в мене почав пропадати повністю. Листя, ну не листя, а ця хвоя повністю засохла. Я його пересадила, зараз покажу куди. Спробую. Бачу, тут таке місце хвої подобається. Ось ці саме краще ростуть. І ось там під гібіскусом ці кругленькі. О, то може якийсь ґрунт хороший. Я ось сюди його, бачите, повністю пообстригала, все таке сухе. Це вже ж безнадійне. О, там щось трошечки зеленіється всередині. Я його гарно полила, трошки коріння обстригла, яке погане було. Ну, і коріння наче живе, але обстригла, яке погане було, і пересадила його сюди. Може, прийметься, ну як не прийметься, то вже, в принципі, нічого не втрачаю, бо він там засихав. Засихав повністю. Ось ця троянда прийнялась непогано. Пустила. Сьогодні буду зрізати ось цей стебельочок, буду дивитись там, чи прийнялись корінчики, чи не прийнялись. Цікаво самій. Вона вже скоро квітнути буде.
Знімала відео і за три хвилини перегрів пристрою. Телефон перегрівся на сонці. Просто спека неймовірна. Так, я не... А, я за цю троянду я сказала, що буду сьогодні її дивитися, чи прийнялась вона, чи не прийнялась. Дуже петунії трошки розростаються. Ось ці троянди теж щось кольору не набувають. Бачите, бутони починають гнити. Чи це від спеки, чи від чого, хоча ні, від спеки, навпаки, від дощу гниють. Ця перецвіла вже. Чи не вигорають на сонці, скоріш за все. Ось цей бальзамін такий красивий. Тут яскравіший, там якийсь такий фіолетовий, все просто чахне. Ой. Ось цей майорчик красивий, пишний такий. Ці не такі пишні, бачите, такі вони наче одинарні, а це такий пухкенький. Гарний. Гортензія вже набуває свого кольору. Там вже другий і третій бутончик буде розквітати. Ой, ось тут дивіться, яка красива ця композиція. Ще тут зацвітуть. Де гарно. Ось біленька вже скоро-скоро буде розквітати. О, ось ця хризантемка розквітла. Це яка пишна.